Соля!
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу.
Візит до лікаря. Ну от, програв. Не виходить ніяк.
Хвилююся через щеплення.
Чого б це? Просто рівень складний.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ова, а що ви тут робите? Невже захворіли?
Ні, ми здорові.
Ми прийшли на щеплення.
Самі?
Ні, з мамою, вона тут.
Ні, я питаю, самі прийшли? Добровільно? В лікарню.
Ну, так.
Є пропозиція. Вшиваймося. Ви ще тут? Там на дворі є класний майданчик з гіркою. Закон Бу номер 11. Гірка краще за лікарню.
Отримаємо захист, тоді вже на майданчик.
Захист? Від чого захист?
Ти когось зустрів, а у нього соплі.
Кашляє і чхає, беззупинно він.
То, скоріш за все, це не дуже добре.
В нього, мабуть, вірус.
А що це за один?
Віруси малі, їх не видно оком, та вони хворобу можуть принести.
Що би не здолав, вірус ненароком. Як нам захиститись, як вважаєш ти?
Треба подумати. О! Я б тоді утік на безлюдний острів, сів би у ракету і помчав на Марс, і сидів би там стільки, скільки треба, поки вірус злий не покине нас. Гей!
Віруси нікуди не дінуться. Одні віруси зникають, а інші з'являються.
Вони тебе і на Марсі знайдуть, якщо ти без захисту.
А як тоді захиститися?
Вдягнути скафандр.
Щеплення для нас, як міцний скафандр, відганяє геть всі хвороби злі.
І тоді у космос можна й не тікати.
Будеш космонавтом на землі.
Ну що, діти, готові робити щеплення?
Готові.
Ага, раз і все.
А я? А мені? Я теж хочу щеплення.
Молодець.
Я зрозумів. Щеплення – це наш захист.